Привіт усім! З вами «Музична хвиля», програма про найцікавіші факти і події музичного світу. І сьогодні ви дізнаєтесь, що нового ми зможемо побачити у концертному залі імені Глінки та список найяскравіших кліпів наших земляків, що вже приймали участь у програмі «Музична хвиля». Завітайте на Покровський ярмарок у концертному залі імені Глінки та дізнайтеся, в чому ж сила народної мудрості. Фольк-мюзикл для дітей та дорослих – це справжня арена народного життя. Глядачі за лічені секунди поринають у емоційне та піднесене дійство. Це місце, де відбуваються цікаві події, трапляються всіякі дива і повсякденне життя нагадує свята. Водночас постановка поєднує унікальну мелодійність, хореографічні барви та яскравий козацький гумор. Нещодавно ми провели голосування серед шанувальників наших земляків. Та давайте дізнаємося, які кліпи стали найяскравішими на думку наших глядачів. Дев'яте місце. Аnnet «Небо». Відеоробота з яскравими спецефектами та красивими пейзажами показує, наскільки близька людина з природою. Та треба лише звернутися до неба, і воно обов'язково допоможе. Восьме місце. D.Jeff ГомельдреFF «Стоит ли». Гурт грає скажену суміш каліфорнійсько-запорізького панку та розказує про цікаву історію кохання. Також у кліпі можна побачити усім знайомі вулиці нашого міста.
Стоит ли смотреть в глаза друг другу и не говорить в ответ ни слова?
Сьоме місце. Liberty Label «Одна секунда». Пісня про те, що потрібна лише одна секунда, щоб обернутися та дати своєму коханню ще один шанс. Тож не лишайте своє кохання, оберніться та скористайтеся цією секундою.
То, чтобы обернуться одна секунда.
Шосте місце. Крапка, хрестики і нулі. У пісні акустичний рок філіграно переплітається з потужними афроритмами, тендітно доповнюючись кремезним фолком, органічно зливаючись в одне з депресивним блюзом та вогняно-веселим хіп-хопом.
П'яте місце Deluxe Blues Band To the Better Days. Гурт стрімко підкорює серця шанувальників сучасного блюзу. Щирість пісень та заводний ритм мелодій не залишають байдужим жодного шанувальника жанру.
Away all this sadness.
Четверте місце Декаданс та Юлія Куценко «Світ розколовся на твоє і моє». Пісня про відносини між чоловіком та жінкою ніколи не перестануть бути актуальними. Кліп розповідає емоційну історію про нерозділене кохання у рок-стилі.
Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє.
Третє місце МИКЭ та Микола Білик «Живи». Відео показує, що кожен з нас повинен твердо йти до своєї мети та ніколи не зупинятися, щоб кохана та рідні могли пишатися вашими здобутками.
Якщо живеш, лети, якщо живеш, лети.
Друге місце Штурмак «Street Workout». Підкачені хлопці розказують у своїй відеороботі, що здоровий образ життя завжди буде у тренді. Тож краще виконати цигарку, перестати валяти дурня та приєднуватися до руху під назвою Street Workout.
Я говорю стрит, и ты знаешь второе слово, это наш воркаут.
Перше місце Сергей Соловьёв «Мой Бог». Молодий юнак у своїй пісні розповідає про складності, які трапляються по дорозі його життя. Але все можна витримати, якщо вірити та йти до своєї мрії. Також важко не відмітити яскравий вокал, що прикрашає пісню.
Разойдутся в небесах тучи, что разгонит Бог. Посмотрев в мои глаза, он исчезнет за порог. Я пойду по той тропе, что начерчена судьбой, и взойду на пьедестал, ведь со мною ангел мой. Иди само, само, иди тамо, лети peplaj srce drugome baj. Al znam da s Bogom nije kraj, nije moja ljubav stvar, pa ne znaš šta su svom, živite sva najbolje, ova ljubav samo moj. Bože moj.
Це був перелік найяскравіших пісень наших земляків, що вже приймали участь у програмі «Музична хвиля». Та вже у наступній програмі ви зможете побачити інтерв'ю з переможцем. Завжди йдіть на зустріч своєї мрії та слухайте музику, яка вас мотивує до правильних дій. До нових зустрічей!